Пригоди наших лісових друзів продовжуються. Морозна зима – це сприятливий час для зміцнення здоров'я. Прохолодний вітер, легкий морозець, рухливі ігри на свіжому повітрі – це відмінне загартування. Ще вчора стежинки доріжки були брудними, чорними, дерева стояли сумними, темними від густої мряки. Сьогодні все змінилося, стало святковим, світлим та яскравим. Випав сніг, мов пушинки-порошинки, на покрівлі, на будинки ніжно падають сніжинки.
Дивунчик, а ти знаєш, що після снігопаду повітря особливо чисте, і діти з великим задоволенням виходять побавитись на свіжому повітрі.
Так, гарні друзі є в зими сани, лижі, ковзани, катання на лижах, ковзанах, санчатах, ігри в сніжки, улюблені зимові ігри та забави дітлахів.
В лісі ковзанку з води збудували холоди, взявши крила в білі боки, танцювали там сороки, білки, лиски і зайчата, взялись і їздять на
Санчатах.
Молодець!
Розкажи діткам, як правильно їздити на санчатах.
Не поспішати, а спускатися один за одним по черзі.
Дві дощечки, дві сестри несуть мене з гори.
Так, я знаю, це лижі.
Так, вірно, це лижі. А у які ігри можна пограти, рухаючись на лижах?
Можна пограти в гру струмочок. Для того, щоб пограти в цю гру, потрібно зробити ворота з нахилених палок і проїхати в них. Це не так легко, особливо для лижника-початківця. Після того, як ви накатались на лижах, із них необхідно стряхнути сніг, витерти м'якою ганчіркою і поставити в прохолодне сухе місце до наступного катання.
Кришуть лід, ріжуть лід, залишають дивний слід. А які швидкі вони, це звичайно.
Ковзани.
Молодець, Дивунчик.
А чи вмієте ви кататися на ковзанах?
Ні, не вміємо.
Ні, не вміємо.
Розкажіть нам.
Розкажіть нам.
Якщо вам тільки-но купили ковзани, то перш за все потрібно навчитися взувати і шнурувати черевики, потім стояти на ковзанах на підлозі та виконувати прості вправи. І ось ви виходите на лід, навчіться розбігатися і ковзати на ковзанах. Минуть два-три дні, і ви навчитеся бігати на ковзанах по прямій доріжці, робити повороти, а потім побіжите по колу. Катаючись на ковзанах, завжди нахиляйте тулуб уперед. Будьте уважними та обережними.
Лезо в ковзанів дуже гостре, ним можна порізати руки, ноги, тіло, тому на лезо надягають спеціальні чохли. Гарного та обережного вам катання.
Узимку інколи бувають відлиги. Тоді сніг стає вологим і ліпким. Дуже весело в таку погоду пограти в сніжки.
На галявині край доріжки полетіли гучно сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Можна зліпити сніговика, побудувати сніговий вал, фортецю з вежами і воротами та все це обіграти.
Не забувайте, що під час активних ігор одягатися потрібно легко і в той же час тепло. Одяг складається з бавовняної майки або футболки, хутряного свитра, теплої куртки, спортивної шапки, хутряних рукавичок. Хорошого вам відпочинку, цікавих розваг та ігор. Будьте здорові, малята!
До побачення!
До побачення!